Усім привіт! Пропоную тобі спробувати фірмовий рецепт огірків з кетчупом Чилі від Торчин. Також дочекайся кінця відео, щоб отримати маленький бонус. Отже, це оригінальний рецепт з упаковки. Він перевірений мною вже роками, а також і багатьма іншими господинями. У цьому маринаді огірки виходять хрумкими, пікантними і з насиченим кисло-солодким смаком. Чи хтось з вас вже готував чи чув взагалі про цей рецепт? Поділіться. Спочатку огірки мию і замочую їх у воді приблизно на 2-3 години. Так огірки вберуть необхідну кількість води і стануть більш хрумкими. Потім обрізаю краї. Для маринування можна використовувати огірки різних розмірів. Якщо ти береш великі огірки, то просто розріж їх на двоє або на четверо. До речі, нарізані огірки, вони більше вбирають маринад, тому будуть більш гострими, ніж цілі. Наступний крок – готую маринад. У мене рецепт на 5 літрових банок, тому кладу 7 склянок води на окріп. Окріп даю склянку оцту 9%, одну 200 мл склянку цукру, 2 столові ложки кам'яної солі і 6-8 столових ложок кетчупу Торчин Чилі. Це залежить від того, наскільки гострими ти хочеш зробити свої огірки. І тепер потрібно довести маринад до кипіння. За цей час я стерилізую кришки і паралельно банки. Бачите на відео, як я це роблю. На дно стерилізованих банок кладу 6-7 штучок перцю горошком, зубчик чеснику, квітку кропу, листя або корінь хрону. Також можна додати гвоздику за бажанням або духмяний перець. Я їх не люблю. Заповнюю банки огірками якнайтісніше. І тепер заливаю їх маринадом. Прикриваю просто кришками. Тепер ці банки потрібно простерилізувати. Для цього на дно каструлі я стелю полотенце і складаю на нього банки з огірками. Потім заливаю окропом, так щоб покрити банки десь на 2/3 або приблизно до плечиків банки. Вода у каструлі постійно має кипіти. Таким чином, банки стерилізуються близько 10 хвилин. Стерилізовані огірки виймаю з каструлі і закриваю кришками. Перевертаю банки і залишаю їх у теплі на 12 годин. Після цього прибираю в темне прохолодне місце. Готовими до споживання ці огірки будуть не раніше, ніж через 3 тижні. Маринування огірків в кетчупі Чилі робить консервовані огірки такими гостренькими, ароматними і дуже хрумкими. Вони отримують такий насичений кисло-солодкий смак з пікантною ноткою.
До речі, з кетчупом Чилі ви можете готувати не лише огірки. Це і є той невеличкий бонус або ідея, про яку я вам казала на початку. За цим рецептом я також закрила, щоб вам показати, і кабачки. Теж дуже смачно і по-особливому. Спробуйте. А ще можна також замаринувати подібно і помідори. Тож готуй і насолоджуйся цією смакотою взимку.